Друзі, усім привіт! Компанія AutoScout. Маємо в наявності таку крутезну Audi A чотири FACELIFT, яку зараз детальніше вам покажемо. Ну що ж, це у нас дев'ятнадцятий рік випуску, двадцятий модельний, двохлітровий дизельний двигун на сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських, автоматична коробка передач та всього лише сто сорок вісім тисяч пробігу. Автомобіль має повністю все офіційне обслуговування на дилері Audi, сто сорок шість тисяч був останній заїзд, і це у нас технічне обслуговування. Тобто автомобіль повністю обслужений, ніяких вкладень не потребує. Купували ми його в Німеччині, живого огляду. Наші хлопці-підборщики їздили на автохаус, де продавався цей автомобіль, та повністю переглянули, оглянули, перевірили стан. Автівка у нас без жодного підфарбування по кузову, ніде ніякого Д Т П зафіксованого не було, все ціленьке, всі крила, дверці і так далі, все на місці, нічого не крутилося. Дуже класний стан, по приїзду ми навіть не робили детейлінгу, оскільки просто немає сенсу. Автомобіль виглядає на п'ятдесят тисяч пробігу, хоча має сто сорок вісім. Так, а салончик у нас виконаний в стилі S-Line. Темна стеля з панорамою, сидіння спортивні комбіновані. Одразу можете побачити, який стан дверної карти, просто без будь-яких потертостей, затертостей, нюансів і так далі. У нас іде асистент сліпих зон, контурна підсвіточка салону, також таке класнюче спортивне скошене мультикермо, датчик світла дощу, нова віртуальна панель приборів, вже сенсорний дисплей, трьохзонний клімат, така поверхня, чорний глянець, дуже воно все круто виглядає, спортивно та ось максимально збережено. Так само у нас і ззаду все дуже і дуже гарно. До речі, ось сонцезахисні шторочки, затемнені задні, ск-, заднє скло у нас, електрична кришка багажнику, також камера заднього виду. І ось багажничок. Теж практично новенький, без слідів експлуатації, фаркоп, ось тут ніяких царапинок взагалі немає. Дуже гарний автомобіль, давайте його перевіримо по стану кузова. Так, ну а зовнішньо хочу ось показати детально по комплектації та по стану. Капот у нас взагалі майже без сколів, без царапин, дуже збережено, матрична оптика від Audi, це топові фари, які можуть ставитись на ці автомобілі, Shadow line пакет, передні та задні парктроніки з камерою заднього виду також. Гума у нас стоїть літом, Michelin, двадцять другий рік, що спереду, що і ззаду, обслужена гальмівна система та крутезні вісімнадцять диски. Електричні зовнішні дзеркала, які регулюються, підігріваються та складаються. Ось стан просто наглядно показую. Без вмятин, без пошкоджень. Практично ідеально все. Вигляд ззаду.
Особливо цей колір в поєднанні з Shadow line пакетом, дуже воно так стильно та кльово виглядає. Електрична кришечка багажничка у нас присутня, панорамний люк, затемнене заднє скло і ось повністю автомобільчик. Так, ну що ж, давайте скоренько пройдемося по товщині фарби. Ми вже повністю переглядали автомобіль. Він у нас, повторюсь, повністю не фарбований. Якщо ви хочете детально перевірити стан кузова, можете приїжджати на наш майданчик. Будь-яка перевірка, все вітається. Так, ззаду у нас кришка багажника сто дев'ятнадцять, сто двадцять два, сто двадцять шість, дах сто сорок дев'ять, сто сімнадцять, сто тридцять дев'ять, сто дванадцять, стілочка сто двадцять дев'ять. Так, дверці з пасажирської сторони сто двадцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять та крило сто дев'ять. Автомобіль без жодного підфарбування. Так, ну що ж, хочу ще показати вам стан кріплення на дверцях. Болтики всі на місці, ніде нічого зірваного немає. Так ж сама ситуація і ззаду. Також практично все ціленьке. Ззаду на багажничку ми, на жаль, не побачимо, скільки там стоїть захист. А от з водійської сторони тут теж все класно. І спереді ось така ж сама ситуація. Ніде нічого крученого немає, ніяка деталь не замінювалася. Ось можна одразу побачити віртуальну панель приборів. Дуже вона круто виглядає. У нас одразу є функція вимикання дальнього світла, тобто автоматичне дальнє світло. Так, ось у нас асистенти є з ефективності. І ще у нас ось такі допоміжні асистенти. Їх тут дуже і дуже багато. В переліку комплектації ви теж можете це побачити. Вибір режиму їзди. Ну, салончик у нас прям ось такий суперовий, класна автівка. Спортивно виглядає. З технічного плану і косметичного у нас нюансів ніяких немає. Ще хотілося показати, у нас сервісна історія, фіксую ВІН-код автомобіля. Останній заїзд сто сорок шість сімсот сімдесят, сьомого місяця, сьомого числа у нас е, трансмісійне мастило в коробці замінювалося, також мастило в двигуні та фільтра, тобто технічне обслуговування. Скинемо вам повністю весь електронний варіант, де можете побачити усі заїзди від початку. І також ось показую CarVertical, де не фіксується жодних пошкоджень. Підв'язало у нас тут параметри також.
Так, і тут багато-багато інших записів. Теж в електронному виді все скинемо. Можете передивитися повністю все. Останній заїзд теж у нас підтягнуло вона. Так, ну що ж, підняв я капот. Ось одразу зверніть увагу, оптика у нас все в оригіналі, дев'ятнадцятий рік. Що і тут та ж сама ситуація, дев'ятнадцятий рік, ніде ніякі болтики або щось типу такого не крутилося, не знімалося, все ціленьке, без деформації, без будь-яких підтікань. Ось він-код, можете одразу дивитися. Якщо вам якась потрібна буде інформація, обов'язково вам скину. Також тут все теж в оригіналі. Давайте спробуємо завести автомобіль. Ось також забув сказати, у нас тут адаптивний круїз-контроль присутній. Запуск двигуна кнопкою. Ось завівся він дуже і дуже гарно. Оберти і так далі. Все тримає дуже класно. Куча у нас асистентів, практично всі присутні. І робота двигуна. Без перебільшення працює він практично, не то що практично, просто ідеально. В описі під цим відео ми розпишемо повністю всю комплектацію стосовно цієї гарненької Audi A чотири. Також залишимо свій номер телефону, по якому ви можете дзвонити, писати. Ми надамо всю інформацію, так що приїжджайте, дивіться, оглядайте, перевіряйте, оскільки автомобіль дійсно дуже вартий вашої уваги. Всім гарного дня!